Важливі новини 7 днів за 7 хвилин. Попи УПЦ МП не пускали в храм матір, щоб відспівати полеглого воїна на Буковині. А в Дніпрі піп УПЦ МП розбещував неповнолітніх доньок. Піп із Харківщини благословляв російську армію вбивати українців. Натомість у Львові офіційно позбулися УПЦ МП. А ще дізнаєтеся про ситуацію з населенням України, про розширення НАТО і як на болотах розгоряється громадянський конфлікт. Головний піп Московської церкви в Україні – росіянин. Розслідувачі «Української правди» з'ясували, що митрополит УПЦ МП Онуфрій, головний піп цієї церкви в Україні, та ще понад 20 служителів у рясах мають російське громадянство. Журналісти «Української правди» кажуть, згідно з витягом системи «Роспаспорт» 20 березня 2002 року Онуфрій отримав у Москві російський паспорт, а через рік отримує ще й закордонний паспорт громадянина РФ. В УПЦ МП сказали, що це неправда. Друзі, кому віримо? Піп УПЦ МП з Дніпра розбещував доньок 13-15 років, інформує Офіс генпрокурора. Зі слідства, після смерті дружини упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії стосовно двох доньок, коли залишався дома з ними наодинці. Дівчата розповіли про це старшому брату, той повідомив поліцію. Попа затримали, йому загрожує в разі доведення провини максимально 8 років в'язниці. Піп УПЦ МП благословляв російську армію вбивати українців. СБУ інформує, настоятель храму УПЦ МП благословляв російську армію під час окупації Харківщини та освячував колони її техніки. Відбувалося це в тимчасово окупованому селищі Дворічна Куп'янського району. А під час звільнення області він разом із сім'єю втік на Росію, де його призначили настоятелем російського храму, адже УПЦ МП має канонічні зв'язки з російською релігійно-ФСБшною церквою сатаністів під назвою РПЦ. Попи УПЦ МП не пускали в храм відспівати полеглого воїна, церкву заблокували.
Він ходив скільки років до церкви. Пустіть його!
Ви ж матері, мати плаче.
Пустіть до церкви, дитину!
Мати героя плаче.
Пустіть до церкви!
Трапилася ця надзвичайно жахлива ситуація в селі Задубрівка Чернівецької області. Там піпі прихильники УПЦ МП не пускали до церкви домовину з полеглим воїном для відспівування. Мати полеглого захисника зі сльозами на очах просила пустити у храм, але це не переконало представників московської організації. Після тривалих дискусій місцеві жителі змусили відкрити храм і вигнали звідти попа.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села! Вийшов з церкви. Пішли!
Українського воїна відспівали священники ПЦУ. У Хмельницькому міська рада позбавила землі УПЦ МП, де побили військового. На сесійному засіданні депутати одноголосно проголосували за те, щоб позбавити права користуватися собором, де попи напали на людину, та ще 13 ділянок, які були в користуванні УПЦ МП. За словами міського голови, право користуватися повернуть, якщо ті перейдуть до української церкви. Далі сесія облради одностайно проголосувала заборонити діяльність УПЦ МП. Зауважу, це не означає припинення їхньої діяльності. Втім, уже другий храм у місті перейшов із УПЦ МП до ПЦУ – церква Казанської ікони Божої Матері. Таке рішення прийняла громада сьогодні під час зборів біля храму. У Львові офіційно позбулися УПЦ МП, мер Садовий. Сьогодні, 6 квітня, самобут на Сихові демонтували. Голова військової адміністрації сказав, що позбулися останнього форпосту Московської церкви у місті. Мер подякував усім, що гідно і без провокацій завершили історію Московського патріархату у Львові. Гражданський конфлікт на Росії. Кадирівці погрожують москвичам війною. На Московщині розпочали будівництво великої мечеті, але руські ваньки сказали, що цього не дозволять.
Вот здесь собрались русские люди, чтобы отстоять свои православные места и не дать построить здесь незаконно мечеть и осквернить наши места. Здесь никакой мечети не будет.
Кадиров зі своїми вівцями відповіли, що це їхня країна, і закликали владу саджати протестувальників. Якщо ні, пообіцяли втихомирювати їх зі зброї, мовляв, їм байдуже, з ким зараз воювати.
Чтобы отреагировали на это власть Российской Федерации, чтобы были вынесены против этих людей соответствующие статьи в нашей стране, в России. Он должен сидеть в тюрьме или быть уничтоженным. Вам кто угрожает, нам без разницы, с кем воевать.
Тож вогники громадянської війни тільки розпалюються, а ми їм у цьому бажаємо щиро успіхів. Китай допоможе Росії заблокувати YouTube до жовтня. На Росію прибув 41 технічний фахівець із Китаю. Вони спільно з російськими обіз'янками готують план із блокування соціальних платформ. За планами тоталітаристів, частину технологій надасть армія комуністів, а решта базуватиметься на московських та білоруських розробках. Після блокування Ютубу планують закрити доступ до всіх сервісів VPN, щоб населення не змогло вийти за залізний занавіс. До речі, доступ до Ютубу у Китаї закрито з 2009 року. Там ведеться цензурування повідомлень у месенджерах та на форумах. Свободами та щасливим життям там і не пахне. Ну і достойно орди. Московський волонтер збирав на коптери, а купив руським солдатам китайські фалоси. Смішна, але типова для росіян історія трапилася з Міхаїлом Лучиним. Руський волонтер назбирав 25 тисяч доларів на підтримку окупантів. Хотів купити коптер. Втім, українські хакери з кіберопору зайшли на аккаунт окупанта в AliExpress та скоригували замовлення, купивши на всі гроші секс-іграшок. Тепер руські ваньки з такою допомогою відчуватимуть себе хорошо по-домашньому.
Трампу висунули звинувачення у криміналі. Він перший президент, якого судитимуть. У США велике журі присяжних округу Мангеттен проголосувало за пред'явлення звинувачень екс-президенту США Дональду Трампу в кримінальній справі. Відповідну заяву оприлюднила окружна прокуратура. Трамп став першим колишнім президентом країни, якому буде пред'явлено кримінальні звинувачення. Йдеться про ймовірну виплату 130 тисяч доларів порноактрисі Стормі Деніелс за замовчування перед виборами 2016 року про секс із політиком. Трамп усе заперечує. НАТО розширило кордони. Фінляндія офіційно стала членом Альянсу. Альянс відзначив свою 74-ту річницю приєднанням 31-ї країни – Фінляндії. Біля штаб-квартири НАТО у Брюсселі урочисто підняли прапор Фінляндії. Генсек Столтенберг сказав, тепер напад на одного союзника означатиме напад на всіх. Володимир Зеленський привітав Фінляндію зі вступом і сказав, що в умовах російської агресії Альянс став єдиною ефективною гарантією безпеки в регіоні, та в перспективі Україна розраховує на членство. Нагадаю, країна заявила про намір вступу в Альянс після оголошення війни Росії Україні. Наступна у черзі на вступ у НАТО – Швеція. На Росії тривожно, приходить економічний трендець. Курс рубля впав до рекордного мінімуму за цей рік. Курс долара на московській біржі перевищив позначку у 80 рублів за один зелений. Востаннє таке падіння Орда відчувала у квітні минулого року. Що ще цікавіше, за даними Мінфін, на Росії нафтогазові доходи Орди у першому кварталі скоротилися на 45%. І для компенсації цього дефіциту бруднодупі почали продавати юані та золото з фонду національного добробуту та Банку Росії. Економістка Юлія Самаєва каже, ослаблення рубля продовжиться. Попереду ще багато роботи, але ЗСУ та українська нація найкращі. Перемога за нами.